Зазвичай в ті часи пілотний епізод серіалу коштував від 2 до 4 мільйонів доларів, але Lost встановив рекорд – 14 мільйонів. Це було більше, ніж деякі голлівудські фільми. Чому ж так дорого? Продюсери прийняли божевільне рішення. Замість декорацій вони використали справжній пасажирський літак. Списаний Boeing 747 перевезли на Гаваї та розпиляли навпіл, що зайняло аж 5 днів і коштувало 250 тисяч доларів. Реальні уламки, реальна паніка, жодних дешевих спецефектів. Це вам не п'ята фаза Марвел. Далі ще цікавіше. Lost знімали прямо в джунглях Гаваїв. А це означало проблеми: дощі, спеки, комахи. І ще одна несподіванка – ведмеді. Так, на Гаваях немає ведмедів, але для сцени з полярним ведмедем довелося використовувати спеціальні аніматронні технології. Актори згадували, що перші зйомки були справжнім випробуванням. Зйомки тривали по 12 годин, 5-6 днів на тиждень. Вони жили майже як їхні персонажі, без комфорту, постійно брудні та виснажені. Але саме ця автентичність зробила Lost таким реалістичним.